Розпаковка адвент календаря від Patricia Ledo. Тут у нас цілих 12 позицій, коштує 1299 гривень. Хочу вам сказати, що по опису це повноцінна косметичка, а вартість продуктів виходить близько 100 гривень. Як гарно! Дивіться, як його витягувати. Боже, село, ви розумієте? Це, походу, щоб тягнути за коробочку. І гель для фіксації брів. Номер 2. Все. Що тут, що тут? Консилер для обличчя. Номер 3. Тут щось маленьке. А ну давайте спробуємо вгадаю. Я думаю, що тут спонжик. А ну. Екстрасенс просто. Ось такий чорненький. Номер 4. А, ось така підводка. Номер 5. Ой, щось гарне. Розсипчата пудра. Дуже незвичне пакування, якщо чесно. Номер 6. Рум'яна. До речі, досить гарний колір. Ми розпакували перші 6 ячеїк. А що там ще, дивіться у наступній частині.